Для збільшення ємності акумуляторних батарей ми беремо два акумулятора однієї торгової марки, однієї дати виробництва, однакові по ємності та вольтажу і підключаємо паралельно. При цьому червоний плюс ми з'єднуємо з плюсом іншого акумулятора, мінус акумулятора з'єднуємо з мінусом іншого акумулятора. Це називається паралельне з'єднання. Таке з'єднання називається паралельним, при цьому загальна ємність акумуляторних батарей буде дев'яносто ампер годин, напруга загальної групи буде дванадцять вольт. Давайте підключимо до нього джерело безперебійного живлення з напругою дванадцять вольт. Вмикаємо джерело живлення.